Доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні будемо говорити про кохання, про чарівне кохання. Я розповім вам казку. Кохання є тим почуттям, яке з'являється в нашому житті, і ми не можемо його контролювати, оскільки ми кохаємо серцем. Цю мотанку зробила пані Анжеліка, яка робить мотанки, і з часом вона почала наділяти їх магічними здібностями, оскільки вона жива. Оцю звати Дарина. Вона дарить любов. А, тому я хочу, щоб вона була зараз з нами, коли я роблю цей розклад. Вже тігра прийшла. Тігра, лягай. Ми вже всі зібралися, і в нас буде з вами три варіанти. Зараз тігра сяде, щоб нам було зручно. Давай ти сюди ляжеш. Це буде саме краще для всіх. І тоді ти зможеш чаклувати. Угу. У нас буде три варіанти. Мені захотілося сьогодні чогось такого масивного, щоб був захист для нашого кохання. А, дивіться, це... І забула назву. <laughs> Аметист. Перший варіант. Другий варіант – це в нас кришталь. І третій варіант – це отой символ, який в нас є незнайомим, так? А, який я знайшла, купила. І тігра. Ви вже знаєте, хто обирає який варіант. Тому давайте будемо з вами працювати в такій цікавій ситуації. Наша мотанка, тигра і три варіанти. Третій варіант, як завжди, під відео вам буде зручно. Я покладу карти трошки сюди. Хай вони набирають енергію камінчиків. Другий варіант, ви також підійдете чекати. А е, перший варіант, я вас вітаю. Ви в мене такі класні. Дивіться, як у нас це виглядає. Зараз ми розвернемо з вами тігру і будемо розкладати карти. Подивимось, що буде відбуватися. Так. Так, ой, перший варіант, ви прям цікаво. Прям дуже-дуже цікаво. Дивіться, яка класна карта для вас.
Ем, цікава у вас ситуація. Ви знаєте, ем, ще раз, коли ми з вами говоримо про розклади, ви можете подивитися, чи це ваша історія. Можливо, це історія, яка була з вами в минулому, можливо, вона станеться з вами. Можливо, вона вам не підходить, тоді дивіться інший варіант, і ця інформація вам ще не прийшла. У даному випадку це стосується групи товаришів, дві жінки і чоловік. Ви закінчуєте відносини у трикутнику. Ви закінчуєте відносини, коли у вас була конкуренція з кимось іншим. І тут може бути конкуренція не тільки з е, третьою особою, тут може бути конкуренція сама з собою. От коли у відносинах ви знаходитесь з одним чоловіком, але вас наче два. Ви не справжня і ви не справжня. Ви та такою, якою вас людина хоче бачити. І ви вирішили, що ви хочете змінити цю ситуацію і піти в нове життя. Дивіться, тут не зря йде старший аркан дурак. Ви сказали, що ви хочете залишити такий вид відносин. Взагалі немає стандарту, як мають відбуватися ваші відносини з різною статтю. Чи ви повинні бути з чоловіком, чи жінкою, чи з одним. Є багато видів відносин, коли комусь нормально, коли є коханка в чоловіка, і вони кажуть, ну, ми так, у нас діти, будинок, хай так буде. Хтось є поліаморічним і каже, що я можу любити трьох жінок однаково. Головне, ви можете забезпечувати. Але ви виходите в ці відносини, оскільки ви розумієте, тут стосується дівчинки, що ви кормили цю людину. Ви дбали про чоловіка, і він вами користувався. Знаєте, от відносини, коли жінка задурена, зачинена тією вуалью, і чоловік кормиться. Карта Манара нам дуже добре показує, тут старший аркан. Коли жінка не бачить, як чоловік нею користується, коли жінка дозволяє себе використовувати. Можливо, тут справді вас не троє було, а був один чоловік і дві. Хлопці, якщо дивитесь ви, я вибачаюся, ви мені останній раз кажете, Лена, це тільки жінкам чи чоловікам. Можливо, ви виходите з відносин, де жінка також була, дві ролі була, або трикутники. І ви вирішили вийти, оскільки у вас іде трансформація бачення. Подивіться, за допомогою медитацій, за допомогою ваших нових мрій, ви просто сказали, що це не моя людина, я виходжу. Я виходжу з цих відносин. І те, що собі я понапридумувала, оці всі мрії, вони не є реальністю. Це а, Неправда. У вас важке серце, оскільки відносини, які були, вони нанесли вам рани, але ви розумієте, що вас обдурюють, що а, вас використовують. І по тройки мечей, от розбите серце. І в чоловіка тут розбите серце, подивіться, плаче він прям кривавими слізьми. Тут, е, е, якщо це стосується чоловіків, хлопці, ви мене бачите, важко вам, важко і сумно, але відносини, які закінчуються, вони закінчуються тому, що вони себе відживають. Ви не були цільною людиною, ви складалися з фрагментів. От вам карти кажуть, що ви йдете з цих відносин і ви виходите в можливість бути самим собою, в можливість ем, відпочити. І просто класна карта Rediscovery. Discover означає щось винаходити. Re – це означає, ем, як у нас приставка, префікс, який означає знов. Ви знаходите себе, дитину в собі, ваші мрії. Ці відносини, вони були для вас важкими, оскільки ви давали чоловікові, дівчатки, свою енергію. І ця енергія приводила для того, що були фрагменти вас. Вас не було цільної. І от зараз у вас завдання знайти знов внутрішню дитину і знайти те, чого б ви хотіли. Знайдіть свої бажання, свої мрії, своє щастя. Старший аркан. А взагалі, от дурак дуже класний аркан, який означає, що людина нарешті вирішила ем, почати з нового листа і бути дураком. Хто в нас дурак? Дурак – це той, хто робить перший крок. Це ще карта дитини, коли ви починаєте знов радість. Ви виходите з відносин, коли ви не були собою, коли ви грали роль іншу. Навіть тігра пішов. Все. В мене він ніколи не уходив з розкладів. Але от зараз перший варіант. Якщо ви не підете з тих відносин, ви самі винні. <laughs> Тігра пішов. Все. І карти показують, що ці круті зміни, які з вами відбуваються, вони настільки на благо. І ваша внутрішня дитина, вона зможе, вона зможе радіти. Вона просто виходить. Це так класно. Ви знаєте, я навіть дотягну от цей оракул, Sacred Earth Oracle. До речі, я його купила в Мадриді. У мене така історія. Я побачила колись оцю картинку. Де вона?
Картинка тут була одна, навіть, напевно, і ця. І вона мені настільки сподобалась, що я почала шукати карти. І я ці карти шукала дуже-дуже давно. І я їх знайшла <laughs> через декілька років. Давайте подивимося, що... А, ось вона. Heat, жара. Цю картинку я колись побачила в розкладі в одної чарівниці. І от через декілька років знайшла. Ви знаєте, можливо, колись ви захочете от відчути любов, відчути ніжність, щирість. І буває, що коли ви перший раз закохані, вам знов хочеться це відчути. Ви думаєте, ні, я вже така з досвідом, нічого не буде. Насправді, ви знайдете, ви знаєте своє, і ви зможете навіть через декілька років, можливо, через місяць, через два, знайти ту людину, яка вам потрібна. Що ви можете тут винайти в себе? Давайте подивимось. Чарівні карти, чарівний вечір, літо. Listen. Вам потрібно прислухатись до себе. От ви повинні почути, що вам потрібно. От Дарина вам каже, що прислухайся до себе, прислухайся до внутрішньої дитини, що вона тобі скаже. Хто ти? І у вас буде шанс, opportunity, можливість, місяць. Бачите, коли місяць тут е, убуває, це означає, що а, коли щось уходить з вашого життя, то приходить нова можливість. І це круто. Перший варіант. Ви будете е, сільотка чи хто там, е, рідіска, якщо ви не напишете мені коментар, як ви відчуваєте цю трансформацію. Взагалі, ви знаєте, коли ви дивитесь розклад, то важливо поставити лайк, да, чи вподобайка зараз, і написати щось. Це обмін енергією, це означає, що ви дякуєте за те, що до вас прийшла енергія. Що вам треба приватні консультації, звертайтеся. Але у вас просто такі класні карти, які говорять, що у вас зміни просто найкращі. Ви з відносин, з вашого трикутника, або ще раз, коли ви була не одна, вас було двоє, справжня і несправжня. Ви виходите в нову реальність, ви повертаєтесь до своїх мрій, так колись ви мріяли. Да, розбите серце в чоловіка, таке життя. Ви розумієте, що, наприклад, якщо ви чоловік, ви кормилися у жінки, да, і вона не бачила оця вуаль, вона просто не бачила, що людина кормиться. До речі, ви бачите, дядько не молодий хлопчик, він вже состоявшийся мужчина.
Ви були в фрагментах, у вас була, скажімо, збірна. Вам потрібно перенайти себе, перенайти, хто ви. Для цього вам треба слухати і ловити можливість. Щось уходить, але прийде щось нове. Перший варіант. Ви просто чарівні. Я лишу тут ваш камінчик. І ми будемо переходити до варіанту номер два. Другий варіант. Я вас вітаю. І Дарина вас вітає. А Анжеліка, яка зробила цю неймовірну дівчину, справді, от вона творить дива. Вона така гаряча і вона дає надію. Є багато мотанок, це таке незвичайне мистецтво. Якщо хтось, до речі, цікавить, може дати їй контакти. А, мотанка, яка приносить любов. Вона буде з нами. Другий варіант. Ви в мене отакий кришталь. Подивіться, який класний. Вібрації горного кришталя такі самі, як і вібрації в діамантів. Тому от вони обирають своїх... Давайте я заберу, щоб у нас не було конкуренції, да? В кадрі. Тому кришталь обирає своїх власників. І тут, до речі, всередині захований ще янгол. Тому ви обрали дуже цікавий, чистий і сильний камінь з сильними вібраціями. Давайте подивимося, що відбувається у вас з вашим коханням. <laughs> Старший аркан, старший аркан. Клас. Дивіться, які карти. У вас трошки буде важча енергія, ніж в першому варіанті. Дівочки. От ви мені скажіть, ви дівочки чи де? Таке питання. Ем, взагалі, от що, що ви думаєте? Ви імператриця. Дозвольте, я вам покажу, хто ви. Оце ви, імператриця, яка винашує в собі дитину. Знаєте, тут можуть бути не тільки от фізична дитина, да? Тут може бути якийсь проект, якісь ідеї. Взагалі імператриця – карта креативності, карта матері, карта матері землі, природи. Вона є неймовірною. Але от вам розказали, що ви, ніхрена ви не імператриця, а ви, як це, не рибка золотая, не царевна шамаханська, а старуха якась. Вам ваш партнер, дивіться, який класний Пінокіо, ви його, до речі, тримаєте на колінах міцно, бо він же ж Пінокіо. Він вам розказує казки. Він розказує казки про те, що ви не імператриця, А так, ніхто. І у вас зачинені очі. От бачите, ви, в принципі, вірите в те, що вам розповідають. У вас іде релігія, коли ви кажете, що так, коханий, ти вірно кажеш, ти от все, що в мене є, і ти є ем, тим, хто мені розказує, як жити. Розкажи мені правду про себе. Насправді, ви імператриця з закритими очима. Знаєте, я навіть подивлюся, чого так сталося. Взагалі бувають інші випадки. В когось проблеми з самооцінкою, когось мама випхала в дев'ятнадцять років одружитися і сказала, що тебе тепер чоловік має забезпечувати, а ви навіть пороха не нюхали і не знаєте, що таке життя. Чого у вас тут закриті очі? І вам розказують такі казки. Ну, тому що ви, знаєте, ви чекаєте, чекаєте, плануєте. Ви думаєте, що колись щось буде краще, що колись ви навчитеся, що у вас буде імператор. Бачите, у вас навіть дно колоди імператор. В кожній імператриці має імператор. От ви думаєте, поки, може, хтось інший прийде, якась буде ідея, я навчуся. Взагалі, ну, можна ж всьому навчитися, тому що е, чоловік мені каже, мені треба мінятися. Да? От е, він такий правильний, в нього все добре. А от мені треба помінятися. І тоді все буде зі мною хорошо. І тоді все буде так, як потрібно, коли змінюся я. І вам розказують ці казки, той самий Пінокіо, а ви слухаєте. А насправді ви імператриця. Імператриця, яка не розуміє, на що вона здатна. Вона не розуміє, що на ню чекають пригоди, на ню чекає справжній імператор, який буде їй підходити по креативності, а не Пінокіо, який буде розказувати казки. І вам потрібно змінити поверхню, вам потрібно змінити е, вашу віру і спілкування. У вас має змінитися фокус. На чому має бути її фокус? Давайте подивимось. <laughs> Дивіться, старший аркан жриця, да, у вас тут в дамки ви пішли. Фокус має бути на вашій жіночості, на тому, хто ви. Жриця – це, да навіть не скажу дама, це та, хто знає, хто вона, інтуїтивна. От імператрицю можна виховати, да? Її можна навчити як себе поводити, якою вилкою їсти устриці, якою ложкою, не знаю, банани з марципанами або інші вишукані страви. Жриця знає тайну Всесвіту. Вона керується своєю інтуїцією, вона вже народилася мудрою, це в ній є. Вона відкриє вам тайну. І вам потрібно зараз зрозуміти, що все, що у вас є, ви вже маєте, вас ніхто не може навчити, перевчити, виховані. Ви є тим джерелом, що знає тайну. Вам навіть не треба закривати очі. З вашими закритими очима ви взагалі знаєте. От бачите, тут символи багатьох релігій. Ви знаєте цю тайну. Ось ваша жриця. Але вам закривають очі, щоб ви її не побачили, розповідаючи якісь казки. От у ваших відносинах справді а, ви перестали бути собою. Ви відмовилися від тих корінчиків, від тої глибини свого розуміння. У вас помінявся фокус, вам потрібно його повернути. Вам потрібно перестати чекати, поки будуть якісь зміни, і подивитися на поверхню, що є внутрі, surface, що є, хто ви насправді. От два класних старших аркана, які пов'язані з жіночістю. Одна – це виражена жіночість, інша – це прихована, це інтуїція, це тайна. Другий варіант. Ваші очі, які вам закрили за допомогою різних переконань, не дають вам можливості побачити, що ви є жінка бажана, яка може все абсолютно. Ви вийшли з своєї інтуїції, вам її треба повернути, оскільки вам розповідають казки. Хто ви? Вам треба зібрати себе. Перестаньте дивитися і чекати, що ви змінитесь. От у вас той... Ви чекаєте, але ви нічого не робите. І це є фатальним. Подивіться на поверхню. У вас також, бачите, два образи. Ви справжня і та, хто є внутрі. І міняйте фокус. Нехай вам наша мотанка допоможе змінити бачення любві і зрозуміти, що любов – це те, що приходить до вас просто, не за якусь вигодою, не для того, щоб вам було добре. Любов є в серці. Любов – це тоді, коли ви хочете давати, а не брати. Другий варіант. Буду вдячна за зворотній зв'язок і, як завжди, ви знаєте, що для того, щоб інформація прийшла на благо, потрібно написати коментар або поставити лайк. Це наш обмін енергією. І приватні консультації я проводжу, ви можете звернутися по телефону. Нехай буде вам ця інформація во благо.
Третій варіант. Доброго вам часу! Я вас вітаю на моєму каналі. Святе яйце, як я його називаю. У нас сьогодні так інтимно, темненько. Але я карти бачу, тому <laughs> не лякайтеся. Сьогодні в нас Дарина з вами. Це мотанка, яку зробила пані Анжеліка, яка така чарівна, знаєте, я тримаю в руках, вона аж гаряча. Є мотанки, які робляться з різною метою. От вона зробила цю мотанку для того, щоб вона дарила любов, принесла любов. Якщо вас цікавить, я можу дати контакти пані Анжеліки. Дуже цікава людина і дуже цікаві мотанки. Сьогодні нас Дарина буде оберігати. А ви зараз почуєте розклад про те, що відбувається з вашим коханням. Так? Який цікавий аркан. М-м, ящик Пандори. Там, тарам, там, там, тарам, там, там, там. Ой, яка красота. Третій варіант. Прям рятуйте гвалт, як то кажуть. А що це ви робите? Ви знаєте, третій варіант. Давайте з вами так домовимось. Ви слухаєте про те, що я розповідаю, і, можливо, це ваша інформація, можливо, ні. Якщо це не про вас, то просто обирайте інший варіант. Тут справа може бути, знаєте, в тому, щоб розставити всі точки над «і». При тому вже офіційно. Тут може бути розлучення, оскільки ви відкрили ящик Пандори. От ви для себе зрозуміли, що ви щось таке, може, взнали про свій шлюб. І зараз ви обираєте. Взагалі ви прям не знаєте, що обрати. По двойки пентаклі ви тут крутите, кажете да і ні, і да, і ні. Ваш внутрішній стан хаотичний. Тобто через те, що чи брати якесь офіціальне рішення, чи не приймати його. Взагалі вам хочеться з одного боку все от зруйнувати і повністю перетворити в хаос, а з іншого боку вам хочеться і повернутися. І от ви прям не знаєте, що обрати. Одну частинку, так? Якісь, е, з чим це пов'язано? Давайте ми подивимось, чого ви так не можете прям зробити вибір. Вибір робити важко.
Чого ви не можете зробити вибір? Бо ви не можете виходити з вашої клітки. Знаєте, коли людина довго сидить по справедливості, ви все чекаєте. Чекаєте, бачите, у вас тут справедливість, тут справедливість. Ви все чекаєте, і вам здається, що наче не можу я вийти з цієї клітки, оскільки... Що ви там самі себе туди посадили? Але ви зможете вийти. Вам важко брати. З одного боку, ви прив'язані до цього чоловіка, з яким ви зараз. І от ви хочете, да, дивіться, яка класна корона. Прям, я бачу, вже прям темно. Треба, напевно, поставити трошки вогонь. Е, вам здається, або, знаєте, я зараз включу світло, поставлю вас на хвилинку на паузу. Так, бачите, я вмикнула світло. От вам здається, що ви виходите просто з цієї ситуації, але важко. От бачите, або вийти, або знов лишитися з цим чоловіком. І ваш емоційний стан вам не дозволяє, оскільки, в принципі, ці образи, вони є а, такими, що ви вже не можете терпіти. Ви хочете вийти, ви хочете звільнитися. Тут також, якщо стосується чоловіків, ви можете захотіти звільнитися від жінки, яка над вами дуже домінує. Якщо мальчик мене дивиться, хлопчик, да, це означає, що, в принципі, ваша е, дама, королева, подруга, вона настільки вас вже дістала, що у вас внутрішній стан, ці постійні фрикції, да, тобто тертя, постійні е, проблеми, вони вас змушують вийти з цього браку. Притом це справді відбувається офіційно, тут розлучення. Що вам потрібно? Healing Chaos. А, хаос. Дуже класна картка. Healing – це означає лікувальний хаос. Те, що зараз відбувається, то ящик Пандори, який ви відчиняєте, він іде вам на благо. Звідти вилітають всі гріхи, всі проблеми. Ви як вскриваєте такий собі, знаєте, от набряк, коли ви просто намагалися, чи вже немає сил, немає сил просто тримати далі. І хаос. Цей хаос класний, полюбіть його. Просто полюбіть цей хаос, і він вам допоможе вийти з цієї ситуації. У вас бажання вже це вирішити ще раз офіційно, і ви відкриваєте ящик Пандори, ви відкриваєте і кажете, я буду ризикувати, бо я більш не можу. Ви чекаєте і обираєте так, ні. Виходите з вашої клітки, якщо чоловік себе так почуває. Ви бачите, якщо жінка, то от чіпляється жінка до вас і все. І жінка чіпляється за чоловіка. Хоча обидва вони е, Сліпі від болю, там емоційні, постійні проблеми, friction, так? Але у вас виникає хаос в житті. Це означає, що він вас буде зцілювати метелики. Це просто круто. То я вам бажаю гарного хаосу, який вимиє і знищить все, що вам не потрібно. І Дарина, наша дівчина така, нехай вона принесе вам в життя зцілення і любов. Буду вдячна вашому коментарю і вашій підписки. Якщо потрібна приватна консультація, звертайтеся. На благо!